А ось так він ріже гілки. Ручки пластикові. Ось ці от чорні вставки – це є гума. Досить руків'я комфортні на дотик, і за рахунок ось цих от насічок на кінці руків'я відчувається, що ручка не ковзає у руці взагалі. Лезо і контрлезо своєю основою входять всередину ручки і, по суті, є каркасом, який утримує цю ручку. Для того, щоб зняти лезо або контрлезо з ручки, необхідно відкрутити один гвинт і розібрати секатор. Всередині знаходиться класична вита пружина і два амортизатори. Ну, хоч цей секатор належить до напівпрофесійного сегменту, в нашому асортименті до нього є деякі змінні деталі. Ви можете придбати лезо, пружину, амортизатори та осьовий гвинт. Це основні елементи, які зношуються в такого типу секаторів. Придбати секатор Alpen Gelbhorn сто сорок ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором секаторів Alpen на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей!